Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Маховик почав розкручуватися від скасування інвалідності, яке ще тільки набирає обертів, відео є на каналі, перейшли до скасування рішень районних В Л К про визнання чоловіків непридатним до військової служби. Вони скасовуються Центральною, Київською, міською та обласними В Л К. Тож, якщо військово-лікарська комісія районного Т Ц К визнала вас непридатним до проходження військової служби за станом здоров'я, то це не означає, що таке рішення є залізобетонним та остаточним. Найбільше скасовується якраз рішень, які були прийняті у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. У цьому відео коротко та по суті розповім, з яких підстав центральна та регіональні В Л К скасовують постанови районних В Л К про непридатність до військової служби і що робити, якщо постанова районного В Л К про непридатність скасована. А щоб знати, як захищати свої права, можна придбати інструкцію щодо В Л К при спілкуванні з Т Ц К, перетину кордону та при огляді водія драгера. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знайдете ще більше актуальної, корисної та оперативної інформації. Як поновлюють на обліку? Як вже зазначив, механізм налагоджений. Відкриваєте Резерв Плюс, а там з'являється інформація про те, що ви поновлені на військовому обліку. Без будь-яких пояснень. Подаєш запит до Т Ц К і отримаєш ось таку відповідь, що висновок про непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку скасовано Центральною В Л К Збройних сил України. І це не поодинокий, не поодинокий випадок. Таких справ у мене вже три. Ви одразу запитаєте, а навіщо встановлювати тоді Резерв Плюс, якщо ти виключений? Перше, перетнути кордон, маючи тільки паперовий військовий квиток з відміткою про виключення з військового обліку, вже неможливо. Про це також записував відео. Якщо в реєстрі оберіг буде відсутня інформація про виключення з військового обліку, то прикордонники вас просто не пропустять. В принципі, не маючи на це ніяких законних підстав. Друге, якщо вас зупинять з метою перевірки документів і виявлять невідповідності у даних, то можуть затримати. Хто може скасовувати В Л К при районному Т Ц К? Діяльність взагалі військово-лікарських комісій усіх рівнів визначено у положенні про військово-лікарську експертизу Збройних сил України, яке затверджено наказом Міністерства оборони України номер чотириста два. Згідно з цим положенням, центральна та регіональні В Л К відносяться до категорії штатних, тобто є військово-медичними установами. Водночас В Л К при Т Ц К є позаштатними, тому що до їхнього складу входять медичні працівники місцевих закладів охорони здоров'я, комунальної або державної форми власності. Наказом чотириста два визначено, що Центральна військово-лікарська комісія має право розглядати, переглядати, скасовувати, відміняти, затверджувати, не затверджувати, контролювати постанову будь-якої В Л К Збройних сил України. Регіональні В Л К мають право контролювати, розглядати, затверджувати, за наявності підстав не затверджувати, переглядати, відміняти та скасовувати постанови підпорядкованих В Л К, тобто В Л К при Т Ц К районних. Також варто знати, що постанова В Л К районного Т Ц К про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку підлягає затвердженню штатної В Л К. Тобто, якщо В Л К районного Т Ц К визнає чоловіка непридатним до військової служби, то це рішення не є остаточним і підлягає затвердженню штатною регіональною медичною комісією, Київською міською або обласними В Л К. З урахуванням викладеного, наказ номер чотириста два надає регіональній В Л К безмежне право переглядати вже затверджені ними постанови районних Т Ц К про непридатність для проходження військової служби за станом здоров'я, а за наявності підстав і скасовувати їх. Будь-яких чітких там критеріїв, за якими регіональні В Л К можуть переглядати постанови районних В Л К про непридатність, наказ номер чотириста два взагалі не встановлює. Тобто теоретично можуть переглянути сто відсотків постанов районних Т Ц К про непридатність. А далі ще цікавіше. Підстави скасування В Л К. Перша підстава – це виявлення під час перевірки формальні порушення в оформленні документів. Ну, як приклад, лікар не заповнив там якусь графу у медичній формі, хоча ця графа в документі і не несе будь-якої інформації про встановлений діагноз та не впливає взагалі на висновок комісії про непридатність для проходження військової служби. Але формально вона повинна бути заповнена. У ній повинен стояти хоча б якийсь там прочерк. Друга підстава – це звернення до центральної та регіональних В Л К правоохоронних органів у зв'язку з розслідуванням кримінальних проваджень стосовно лікарів-членів В Л К. Якщо стосовно лікарів існує підозра, що вони робили висновок про непридатність там за хабарі, то тут є ризик, що під роздачу можуть попасти і ті, хто дійсно хворіє і визнаний непридатний на законних підставах, оскільки у таких випадках центральна та регіональні В Л К будуть перестраховуватися і скасовувати усі висновки цих лікарів. Тобто можуть формально скасувати абсолютно всі постанови районного В Л К, у яких висновки про непридатність робив лікар, що перебуває під слідством.
Третя підстава – це прийняті двадцять сьомого квітня минулого року зміни до розкладу хвороб, стан та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, який є додатком до наказу номер чотириста два. Згідно з цими змінами було скасовано низку хвороб, захворювання якими до двадцять сьомого квітня двадцять четвертого року було підставою для визнання особи непридатною для проходження військової служби. Отже, після вже двадцять сьомого квітня особи з такими захворюваннями вже визначаються придатними або такими, що можуть просто проходити військову службу з певними обмеженнями, ну, як раніше було обмежено придатні. Як діяти, якщо скасували В Л К? Рішення регіональних В Л К можна оскаржити до центральної В Л К і або там у судовому порядку. Рішення центральної В Л К можна оскаржити у судовому порядку. Якщо не оскаржити, це означає, що людина погодилася з рішенням про скасування непридатності. Чи є шанси на оскарження рішень центральної або регіональної В Л К і залишення в силі, в силі постанови В Л К про районної В Л К про визнання непридатним до військової служби? Ну, вважаю, що так. Стосовно виявлених під час перевірки, наприклад, формальних цих порушень в оформленні медичних документів районної В Л К треба досліджувати кожний випадок окремо і індивідуально. Може статися, що заповнення такої графи у медичному документі не є обов'язковим для конкретного захворювання, або суд визнає, що це не впливає на висновок медичної комісії про непридатність для проходження військової служби. Те ж саме відноситься до скасування постанов у зв'язку з розслідуванням кримінальних проваджень стосовно лікарів, членів В Л К, ну, районних В Л К. У таких випадках діє принцип презумпції невинуватості. Лікарі, тобто ті члени В Л К, що ще не визнані судом винними у підробленні висновку В Л К, а цей висновок вже скасований. А якщо суд виправдає лікарів, тобто у таких випадках постанови районних В Л К можна скасувати лише після встановлення вироку суду про протиправність дій цих лікарів. Особи, які були визнані непридатними до двадцять сьомого квітня двадцять четвертого року і постанови районних В Л К про їхню непридатність були скасовані у зв'язку з визнанням після двадцять сьомого квітня низки захворювань, захворювань такими, з якими вони, м, можна проходити військову службу, повинні обов'язково звертатися до суду, оскільки у такому випадку принцип буде незворотності сто відсотків порушено в часі, ну тобто і інших нормативних документів. Це залізобетонна підстава для скасування. Треба знати, що закони та інші нормативно-правові акти, до яких відноситься і наказ номер чотириста два, не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують становище. Закріплений в Конституції принцип незворотності дії закону та нормативного правового акту в часі означає, що неможливо заднім числом змінити юридичні наслідки чи статус дій, які були вчинені до прийняття цього закону або нормативно-правового акту. Таким чином, скасування постанов районних В Л К, прийнятих до двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, з підстав виключене з двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року низки оцих от захворювань з розладу хвороб, суперечить принципу незворотності дій норма-, нормативно-правового акту в часі, обтяжує становище особи, а тому є незаконним. Почав вже заговорюється в самому кінці. Впевнений, що суд скасує такі рішення Центральної В Л К або регіональної В Л К. Цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і ставайте спонсором каналу, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.